Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на функціональний і діловий чохол-книжка Deexe Business Style на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab A дев'ять Plus. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол складається з м'якого силіконового тримача, який щільно фіксує планшет, і зовнішньої обкладинки з фактурної синтетичної шкіри. Поверхня не слизька, не збирає відбитків і приємна на дотик. Внутрішня частина з практичними фішками. Тут є кілька кишень для банківських карт або візитівок, а також велика зовнішня кишеня, куди поміщається готівка чи документи. Всі порти, мікрофони, динаміки та кнопки відкриті, доступ до них нічим не ускладнений. Ще одна корисна фішка – еластичний ремінець-фіксатор, що утримує чохол у закритому положенні, а кришку можна скласти у підставку для перегляду фільмів, відеодзвінків або роботи з клавіатурою. Також чохол має резинку для того, щоб закріпити стилус та зручно транспортувати його із планшетом. Чохол має бортики навколо дисплея та камери, тож можете класти планшет екраном або камерою донизу на пласку поверхню. Замовляйте Deexe Business Style в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.